Ялинку в хаті ще не поставили, але я вже спекла аж дві, і їх, до речі, з'їли всього лише за один вечір. І, до речі, мама чоловіка сказала, що якби в неї був інстаграм, вона б вам всім написала, щоб ви цей рецепт точно приготували. Починаємо з начинки. Я відварюю брокколі буквально декілька хвилин, а потім блендерю. До речі, можна замінити шпинатом, купити вже заморожений. Просто в нас в селищі такого не було, тому був брокколі на базарі. Спочатку до золотистої обсмажуємо цибульку, потім додаємо брокколі, обсмажуємо разом зовсім небагато. Далі в хід йде в нас крем-сир, приблизно півпачки, потім сулугуні, можна твердий сир, насправді без різниці. Сіль, добряче так посоліть, і чесничок. До речі, тісто в мене листково-дріжджове, це те, що для круасанів. Бачите, як його роздуло, його занадто рано вийняла перед зйомкою цього рецепту, але нічого страшного, все можна розкатати. Тісто просто розкатуємо і просто вирізаємо ось такий трикутник, до речі, можна і ножем. Також вирізаю зірочку, бо куди ж ялинка без неї, прикріплю її, щоб вона не відпала, і викладаю всю начинку таким товстим шаром. Далі накриваю залишками, тобто з одного листа тіста можна зробити оце ось такі три трикутники, яких вистачить для того, щоб зробити одну ялинку. Взагалі з однієї пачки цього листково-дріжджового тіста може вийти і 4 ялинки. Тепер кожну, так би мовити, гілочку ми закручуємо, змащуємо жовтком, і я ще посипала кунжутом. Випікала при 180 градусах рівно 20 хвилин, не більше. І вуаля, ось такі в мене дві ялиночки вийшли. Злопали цю страву за один вечір, всі вихваляли, нахваляли. Я вам скажу, що це реально дуже-дуже смачно. До речі, у мене в моєму інстаграмі, тіктоці майже щодня до Нового року будуть виходити рецепти з новорічними стравами, тож не губіть мене.